Дропшипінг. Можливо, ви вже чули це слово. В цьому відео більш детальніше поясню, що це і як на цьому можна заробляти гроші. Спробуємо повністю розібратися в цій темі, я поясню, як це працює. Поділюся з вами багато якими корисними фішками, де продавати товари майже без вкладень. До речі, ці фішки я дізнався на платних курсах. Вам я все це розповім безкоштовно, тому додивіться це відео до кінця і ви повністю розберетесь в темі, як працює дропшипінг і як на цьому почати заробляти гроші. Що ж таке дропшипінг? Простими словами, дропшипінг – це товарка. Це продаж товару, якого у вас немає в наявності. Тобто ви просто знаходите людину, якої багато товару, просто продаєте її товар зі своєю націнкою. Це дуже зручно, що вам не потрібно мати в наявності товар, не потрібно його закуповувати. Все, що вам потрібно, просто знайти постачальника і продавати його речі зі своєю націнкою. Відразу хочу сказати про плюси дропшипінгу, що вам не потрібно закуповувати товар, тобто навіть якщо ви не зможете щось продати, ви не залишитесь товаром на руках, не будете думати, куди це діти. Ви продали товар, ви заробили. Якщо не продали, то товар залишився у вашого постачальника. Це дуже зручно, ви нічим не ризикуєте, вам не потрібно мати великий бюджет, щоб закупити багато різних розмірів, кольорів. Все, що вам потрібно, знайти постачальника, який працює по такій системі, брати у нього готові фото і відео, ну і просто продавати його товар. Я думаю, ви вже в принципі зрозуміли, як все це працює. А тепер давайте поговоримо про те, де знайти всіх цих постачальників. Є декілька ефективних варіантів. Перший варіант: ви заходите на сайт OLX, пишете в пошук кросівки дропшипінг, що ви хочете продавати, наприклад, навушники дропшипінг, одяг дропшипінг. Таким чином ви знаходите оголошення людей, які працюють по такій системі. І просто їм пишете, що я хочу з вами співпрацювати, киньте посилання на свою групу. Другий варіант: ви заходите в Telegram і в пошук пишете те ж саме. Дропшипінг кросівки, дроп Україна, товарка дропшипінг. Ну і в пошуку Телеграма знаходите людей, які співпрацюють по такій системі. Якщо хочете знайти класного постачальника, в описі під цим відео я залишу посилання, можете перейти і подивитися. Після того, як ви вже знайшли постачальника, ви переходите до нього в групу. Я буду показувати все на прикладі своєї групи і співпраці зі мною. Ось після того, як ми заходимо в групу до постачальника, ми бачимо закріплений пост. В основному там є умови співпраці, де повністю все прописано, ну і також там є таблиця наявності. Це дуже зручно для того, щоб ви розуміли, які товари є в наявності і що саме ви можете продавати. Якщо у постачальника немає таблиці наявності, то я вам рекомендую знайти якогось іншого, тому що це дуже зручно і в мене вона є. Давайте для прикладу візьмемо куртку від бренду CP Company. Дроп ціна 2300 гривень. Також тут є посилання на пост в групі. Переходимо по посиланню, потрапляємо на пост в Телеграмі з цією курткою. Заходимо в коментарі і в коментарях бачимо багато фото і відеоконтенту, який ви можете використовувати для того, щоб продавати цей товар. Також в коментарях є заміри. Тобто це дуже зручно, в таблиці наявності є всі товари, які ви можете продавати, є посилання на кожен товар, де є багато фото і відеоконтенту, який ви можете використовувати, є заміри. Тобто тепер вам потрібно просто взяти ці фото і відео і виставити це кудись на продаж зі своєю націнкою. Виставляєте там, наприклад, за 2800, ваша націнка буде 500 гривень. Можна зробити націнку менше, можна зробити більше. Це залежить від того, де ви будете продавати ці товари. Ну а тепер давайте поговоримо про саме цікаве, де ж продавати всі ці товари.
Почнемо з самих простих методів, але потім я розповім вам самі ефективні методи, де можна продавати ці товари майже взагалі без вкладень в рекламу і щоб завжди мати якісь замовлення. Буде багато яких класних фішок, тому буду вдячний за вашу підписку. Хто ще не підписаний, можете на мене підписатись. Ну, саме простий варіант, куди ви повинні виставити ці товари, це звичайно OLX, Шафа, Easy, ну і різні інші сайти оголошень. Мінус цих сайтів лише в тому, що там дуже велика конкуренція і там майже всі продають, тому що це самий простий спосіб виставити товар на OLX. Ну, якщо взяти там, може, там Prom або інші сайти, то це вже в принципі кращий рівень, тому що там конкуренція трішки нижча буде. Обов'язково я рекомендую вам купити якусь рекламку, вона там коштує взагалі недорого, але якщо ви поставите нормальну ціну, зробите нормальний опис, напишете там характеристики товара, напишете якісь плюси, які будуть вас виділяти серед інших продавців, наприклад, що ви можете відправити в день замовлення, або там, що я відповідаю відразу, придумати класний опис і поставте ціну не більше, ніж у інших. Навіть якщо буде націнка невелика, я не рекомендую вам викреслювати цей спосіб, там OLX і інші сайти оголошення. З цього ви теж можете мати якийсь невеликий прибуток і якісь стабільні замовлення. Головне, не ставте велику націнку, тому що у вас ніхто на цих сайтах з великою націнкою купувати не буде. Короче, перший спосіб, він самий простий, це різні сайти оголошень. З таких сайтів ви можете отримувати якісь замовлення, але націнка там буде невелика. Далі другий варіант, він самий ефективний, я рекомендую вам користуватися саме цим варіантом, тому що тут ви можете продавати з нормальною націнкою, навіть на дропшипінгу мати хороші гроші. Для цього способу вам потрібно створити сторінку, куди ви будете викладати всі ці товари. Можна, звичайно, створити там якийсь сайт, запустити рекламу, але я буду вам розповідати про прості способи, які реально працюють. Два варіанти. Ви створюєте або Instagram-магазин, або Telegram-канал, куди ви викладаєте всі товари зі своєю націнкою. Звичайно, я далі розповім, де брати клієнтів, як їх можна залучати безкоштовно або з якимись мінімальними витратами. Але для того, щоб думати вже про те, що треба там клієнтів залучати, спочатку потрібно зробити сторінку, куди ви будете викладати товар. І потрібно це реально оформити красиво, щоб людина, яка зайшла на вашу сторінку, зрозуміла, що у вас тут все класно, якісно і все зрозуміло. Тому почнемо з Instagram-магазину. Спочатку ми створюємо аккаунт в Instagram. Я думаю, всі розуміють, як це зробити, або можете подивитись там на YouTube, або десь, як це робити. Після того, як ми створили сторінку, нам потрібно придумати класну назву нашому магазину. Я рекомендую використовувати якесь там одне або два слова, яке легко там запам'ятати, навіть якщо ви там будете просувати свій магазин через TikTok, щоб люди могли легко вас знайти. Можете скористуватися чатом GPT, я в принципі теж користувався. Просто там даєте команду якусь, що мені потрібно класну назву для Instagram-магазину. Після того, як ви придумали назву, ви ставите аватарку. На аватарку я рекомендую ставити або саме актуальний товар, який більше всього продається в вашій ніші. Якщо ви продаєте, наприклад, кросівки, ставте модель, яка користується більше всього попитом. Або заплатіть якомусь дизайнеру, щоб він зробив вам щось цікаве. Далі пишемо опис. Можете написати, що у вас типу якісний товар, нормальний, перевірений, що ви можете повернути товар або замінити на інший розмір, або ви можете написати якусь там класну пропозицію. Якщо людина у вас перший раз замовляє, то вона отримує там класну знижку. Просто дивіться, що роблять інші люди зі схожою тематикою, в пошуку знаходите там схожі магазини і просто Робите приблизно те ж саме. Тобто ви повинні розуміти, що ви повинні класно оформити свій магазин, свою сторінку в інстаграмі, для того, щоб людина, яка зайшла, хотіла у вас купити, щоб вона повністю розуміла, що тут все чітко, тут все написано, там, що є актуальні, є відгуки, що цей магазин він живий, а не якийсь там фейк. От ви самі в себе задайте питання, чи б купив би я в цьому магазині щось. Ну і також інші моменти, ви можете також подивитись, що додають інші. Ну, в принципі, все, сторінка у вас в інстаграмі готова, далі просто наповнюєте цю сторінку товаром. Тобто таким чином заповнюєте ваш аккаунт різними товарами. Тут є дуже великий плюс дропшипінгу, що ви можете співпрацювати, наприклад, не тільки зі мною, познаходити багато різних постачальників і співпрацювати відразу з декількома. Тобто у вас буде в магазині дуже багато різних товарів. Ну і все, що вам потрібно, просто заповнити весь цей аккаунт всім товаром, який є у вашого постачальника. Якщо казати про телеграм-канал, то там, в принципі, все те ж саме, але є невеличкий мінус телеграм-каналу в тому, що в інстаграмі ви можете кожен день виставляти якісь історії, тобто люди, які підписались, вони будуть бачити товар, ви можете якось цікаво його показувати, а в телеграмі ви виставили пост і все. Все, що вам потрібно, просто приводити потім людей, які будуть у вас купувати. Ну а де же брати клієнтів і як їх залучати в цей магазин? Тут є платні методи і безкоштовні. Якщо брати безкоштовні методи, саме ефективний варіант буде це знімати відео в TikTok. Варіантів, що саме можна знімати в TikTok, є дуже багато, можна просто подивитися, що роблять інші люди, можна зняти якісь цікаві історії, наприклад, чому бренд CP Company має лінзи, типу навіщо вони потрібні. Якось цікаво просто інформативно це розповісти і потім сказати, що там купити цей бренд можна по класним цінам у нас там, наприклад, в Instagram-магазині. Можна просто виставляти фотографії з товаром, наприклад, там першу фотографію, як люди такі дивляться, типу в шоці, другий там, коли там, наприклад, купив кофту в магазині такому-то, такому-то. То я бачив теж багато людей знімають такі відоси, вони не набирають багато переглядів, але в принципі продажі вони їм будуть давати, якщо постійно це викладати. Для вашої зручності я зробив статтю, в якій повністю прописав всі ці методи, про які я буду зараз казати, і також там накидав багато ідей, що можна почати знімати в TikTok. Ну і це реально може вам допомогти залучати багато нових клієнтів. Для того, щоб отримати цю статтю, можете просто мені в інстаграмі написати слово "трафік", і я скину вам цю статтю безкоштовно. Посилання можете знайти в описі. Наступним методом буде саме підписка на ваших цільових клієнтів. Тобто ви просто знаходите магазин зі схожою тематикою, людей, які підписані на ці магазини, які лайкають, щось пишуть, і просто підписуйтесь на цих людей, лайкайте їм фотографії. Годину можна підписуватись приблизно на 60 людей. Якщо ви будете постійно проявляти активність у своїх клієнтів потенційних, якийсь відсоток людей буде на вас взаємно підписуватись і відразу або там з часом у вас може щось купити. Тому, в принципі, цей метод теж можете використовувати. Також під постами не забувайте писати хештеги. Наприклад, виклали якусь кофту, можна написати про те, що там це кофта, брендовий одяг там і так далі. Якийсь відсоток людей бачить цей пост і може зацікавитись цим товаром.
Ну і далі, після того, як ви почали знімати тіктоки, почали писати хештеги, почали підписуватись на людей, яким буде цікаво ваш одяг, і проявляти активність на їхньому аккаунті, ви, в принципі, вже можете отримувати якісь замовлення кожен день, якщо активно все це робити. Наступний метод, він теж дуже ефективний, але він потребує якісь невеликі вкладення. Ви в профілі робите пост, наприклад, розіграю кросівки. Пишете в умовах, що потрібно на вас підписатись, потрібно відмітити своїх друзів і закинути цей пост собі в історію. Далі ви знаходите аккаунти своїх конкурентів, берете їхні пости і збираєте просто багато аудиторії, яким теж, наприклад, будуть цікаві ці брендові шмотки, кросівки. Ну і потім кожному можна в особисті повідомлення робити розсилки, можна створити просто декілька аккаунтів і кожному скидувати цей пост. І якщо людина підписана на інший магазин і цікавиться, наприклад, кросівками, і ви теж продаєте кросівки, то вона, в принципі, зможе прийняти участь в вашому конкурсі. Ну і хочу сказати, що з конкурсів підписується дуже багато людей. Головне, щоб це була саме ваша аудиторія, не просто якісь ліві люди, які підписалися. Плюс конкурсів в тому, що навіть якщо ці люди не куплять щось у вас зараз, у майбутньому вони будуть вашими підписниками, і ви будете далі викладати історії, там нові шмотки якісь викладати в свій магазин. Ці люди будуть це бачити, і рано чи пізно вони це можуть у вас купити. Головне просто завдяки конкурсу залучити до себе багато нових людей, яким теж цікаві, наприклад, брендові шмотки. Далі, після того, як ви будете мати вже більше тисячі підписників у себе в аккаунті, ви можете робити якісь взаємні реклами з людьми, які щось роблять схоже, і просто домовлятися робити якусь взаємну рекламу. Тобто, якщо ви все це будете робити, ви будете отримувати реальне замовлення і розвивати свій магазин. І з часом у вас буде все більше і більше підписників. Я сподіваюся, що я повністю пояснив, що таке дропшипінг, дав багато ідей, де можна продавати товар. Окрім різних сайтів оголошення, свого магазину, ви можете також закидувати товар в різні там барахолки, різні групи, шукати туди, викладати цей товар. Методів дуже багато. Головне просто мати бажання, тому в принципі все в ваших руках. Всі посилання є в описі профіля, там є посилання на мій телеграм. У мене в інстаграмі ви зможете забрати статтю, в якій я все розписав. Ну, в принципі, все. Думаю, у вас все вийде, якщо ви будете щось робити.